У мене є проєкт «На посиденьки до Горислави». Це чудовий проєкт, який об'єднує всіх артистів, аматорів, людей, закоханих у пісню. Цей проєкт виник три роки назад, але так як в той час була пандемія, не хотілося сидіти, склавши руки, і тому ми вирішили ще з моєю колегою Людмилою Близнюк, з якою ми співали в дуеті двадцять п'ять років, ми вирішили зробити онлайн-проєкт. І зацікавилися дуже багато людей. Це надзвичайно приємно. Люди присилали нам свої відео, аудіо, ми намагалися познайомитись з новими талановитими іменами, а Україна у нас надзвичайно багата на таланти. І, можливо, не у кожного є така можливість розкритися, тому ми, як можемо, ми допомагаємо в цьому людям. І е, спочатку цей проект був онлайн, але коли закінчи-, закінчилася пандемія, на жаль, розпочалася війна, і тому цей проект призупинився на деякий час. Та в травні місяці нам прийшла така думка, а чому б і ні, і ми вирішили перетворити онлайн-формат в формат в життя. І в травні місяці на сцені Центрального Бучанського будинку культури, чому Бучанського? Тому що я бучанка, я родом з міста Буча, і мені надзвичайно приємно, що цей проєкт розпочався саме в тому місці, де я народилася. І в травні місяці стартував перший концерт. Було дуже боязко, бо так, були побоювання, чи підуть люди, чи це буде на часі, чи це буде користувати, користуватися якимось попитом. Та після першого ж концерту всі наші страхи розвіялися. Люди з задоволенням сприйняли цю новину. Людям це потрібно, і це вселяє в нас величезну надію і дає нам поштовх творити далі, робити, робити і відкривати нові імена. І ось ми вже відсвяткували п'ятий ювілейний випуск. Нам деякі люди кажуть, ну чому ж п'ятий випуск, це ж не п'ять років, це навіть не п'ять місяців. Дорогі друзі, ми живемо в часи війни. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, тому давайте жити зараз. Давайте робити зараз, співати зараз. Ми дуже сильна нація, адже нація, яка співає навіть у важкі хвилини, це непереможна нація. І тому я запрошую всі колективи, аматорські, професійні, співаки, дуети, тріо, квартети, театральні, любі жанри, всі люди, хто на що гаразд, кого є що понести на сцену, ми запрошуємо на наші посиденьки у Горислави. Від себе я можу додати, буде цікаво.
Мій край, моя колиска золота, злітають птахом тут до неба, нехай летять за обрій літа, нам краю іншого не треба, тут найдорожче в Що маю я, моя сім'я, моя родина, повік святиться хай твоє ім'я, моя ти ненько Україна, повік святиться хай твоє ім'я, моя ти ненько Україна.